Сьогодні буду робити огляд столовки, яка знаходиться на 7 Слобідській, Електрим 2000. Поїхали. Я собі замовив на 444 гривні. Ось що в мене вийшло. Вийшов такий бульйончик, тобто з лапшою і куркою, салатик з куркою. Він мені обійшовся десь 50 гривень. Да? Молода картопелька. Отака. Бачите, так, 150 гривень, оця порція картопельки. Дивіться. Котлетка 75 гривень. Ну, хлібчик там пару гривень і компотик. Зараз будемо куштувати перше. Ну, це як по класиці, да? Треба скуштувати перше. Дивіться, ось такий от бульйончик, да, макарошки, курочка. А, чи не, це не курочка, це чи курочка, не знаю. Угу. На смак смачно. Так, тепер пробуємо молоду картоплю.
Дивіться, яка порція молодої картоплі тут.
Угу. І котлетка.
Печінкова.
Печінкова, да, котлетка. Смачно. І тепер ще це курячий салатик, да? З куркою. Ну, в принципі, також смачно.
Тепер переходимо до того, що їв Влад. Він наїв на цілих 530 гривень.
Так. Печінкова котлетка. А ну. Смачно.
Огляд в нього вийшов трошки коротший, і я також не встиг зняти його першу страву, тому що він відразу поставив камеру і сказав.
Я просто буду без разговора снимать себя, типа как я ем, а потом наложим звук.
Але судячи з його задоволеного обличчя, можемо зробити висновок, що все було смачно. Як вважаєте, 440 і 500 гривень за наші набори – це норм чи стрьом? Пишіть в коментарях.